Сьогодні я хочу зняти напругу з фрази «в мене впали охоплення», бо у дві тисячі двадцять шостому році це з тобою щось не так. Ні, це зміна середовища. Соціальні мережі змінилися, е, назавжди з трьох причин. Перша причина – це перенасичення. Тобто контенту стало стільки, що людина, е, ну, люди не обирають, вони відсікають, тому що мозок працює як фільтр. Е, вони задумуються, чи це їм корисно, чи це про мене, е, чи мені зараз безпечно це дивитися. І якщо відповідь ні, то, звичайно, вони прогортують. І це не про якість твого продукту, це про те, як швидко ти даєш людині сигнал «тобі сюди». Друга причина – це, е, м, звичайно, довіра. Тобто довіра стала дорожчою за красиву картинку. Раніше можна було, е, продати через образ і впевненість, а зараз аудиторія дивиться набагато глибше. Е, чи ти розумієш її реальні ситуації, чи, е, говориш конкретно, е, чи відповідаєш на питання. Е, також, м, це може бути, чи є нормальна логіка в тому, що ти пропонуєш. Звісно, у дві тисячі двадцять шостому році виграють ті, хто вміє пояснювати і вести, а не просто привертати увагу. Третя причина, е, це платформи, е, оптимізують під утримання, а не під, е, підписки. Її вигідно, е, м, їм вигідно, щоб людина залишалась у стрічці. Тому алгоритми люблять контент, який створює мікрозвичку. А, так, м, тобто подивився, зберіг, повернувся, написав і знову подивився. Якщо твій контент не збирає цих сигналів, він просто не отримує шанс. Звідси головний висновок. У дві тисячі двадцять шостому році треба будувати систему, де є увага, довіра і ритм. Саме це і є нашим фундаментом. У наступному році я покажу, як саме ці три речі працюють і що робити, якщо ти відчуваєш, що люди ніби є, але замовчуються. Да? А для вас я ще підготувала практичне завдання. Тобто напишіть три типові ситуації твоєї аудиторії. Не знаю, що знімати, страшно продавати, пишу і ніхто не реагує. Друге, це під кожну сформулюй одну фразу, яку людина могла б сказати вголос. І напишіть мені в коментарях одне речення, що в тебе зараз болить найбільше в соцмережах. Я зберу відповіді і у наступних уроках буду давати приклади саме під них.